Буденність. Вона відгукується багатьом, лише одного цього слова достатньо, аби описати так мало і так багато водночас. Це про наше з вами існування. Рутина – це слово відкликається ще більше, про боязнь змін та відсутність почуття нового. Цього року сталося настільки багато подій, що інколи стає важко згадати, чи це було пару років тому, чи проминув лише місяць. Нині людина знаходиться в безмежному потоці інформації, все довкола видозмінюється та рухається беззупинно, збільшуються потреби в швидкому вживанні інформації. Стає все більш важко навіть втомленим закінчити свій звичайний день, не отримавши чергову дозу дофаміну, гортаючи стрічку в додатку, який, можливо, хейтив ще два роки тому. І посеред всієї цієї динаміки насправді цікаві раніше та досі захопливі теми стають для нас буденними та рутинними, попросту пісними. Тебе кидає в жар в усвідомленні того, що за цим безладом та постійними змінами тебе все важче зацікавити, і ти лише стимулюєш себе завдяки раніше тобі ж збоченим речам. Тебе, як глядача, стає все важче зацікавити. А ось ще не так давно захопливі, але вже зараз рутинні та буденні речі є лише серединою айсбергу, де твоє власне життя знаходиться найнижче і не несе в собі навіть найменшої цікавості. Без усього цього гармидеру ти спустошений. Мистецтво – розмите поняття, довкола котрого ходять і досі. Здавалось би, що це є лише штампом об'єктивної оцінки творчості людини, але насправді це доволі суб'єктивна річ. Мистецтво може бути для кожного різним, але йому вдається торкнутися серця та як підносити зацікавлених, так і підносити зацікавленість. Сюжет вже давно не є центральною складовою успіху та популярності, як і обгортка. Ми маємо ігри, котрі вже не в силах зацікавити лише графікою, та кіно, яке не завжди є успішним, маючи гарний сюжет. Це все також про мистецтво сьогодення. І посеред усього цього видніється аніме з усім його різноманіттям, але попри це з наявними для кіно проблемами. В моєму дитинстві з японською анімацією я познайомився набагато пізніше, ніж з фільмами на Т Б та іграми на старому пильному ноутбуці. І коли ти входиш в цей потік, то навіть найгірші історії є для тебе мистецтвом. Якщо дивитись на те, як справді не дуже закручені історії на перших подихах підносять тебе що є сили. На жаль, зараз немає конкретного визначення, що таке аніме, окрім того, що це японська анімація. Чи є аніме самостійним, чи це один з жанрів анімації, сказати важко. Якщо характеризувати це як жанр, то він дійсно має достатньо спільних характеристик з іншими представниками. Та й на формування аніме свого часу встиг вплинути навіть той же Дісней. З мангою плюс-мінус така ж сама історія, і хоча вона не підпадає у визначення жанру, але має спільні риси та характеристики з іншими школами мальованих історій. Такі характеристики як вибудова кадру та динаміка в ньому, стилізація, звуки і тому подібне. Але залишимо то все для вчених з їх любов'ю до наукових статей та візьмемо аніме як щось самостійне. Не жанр, а скоріш підвид мультиплікації або ж анімації. Аніме, в свою чергу, має також купу жанрів, і в цьому відео мені особисто цікавий такий жанр, як хентай, дослівно перекладаючи, жанр збочення. Дивлячись на тенденції сьогодення і повертаючись до питання буденності, можливо, я вас здивую, але пересічну людину вже досить важко зацікавити лише оголеним тілом або класичним жанром фільмів для дорослих.
Зверніть свою увагу на екран. Статистика Порнохабу каже, що зараз у світі хентай є найпопулярнішим жанром, тобто взагалі найпопулярнішим. І недалеко від нього у цьому списку видніється і сам жанр аніме. Для розуміння контексту, в Україні хентай займає друге місце, а аніме третє, тобто це відбувається не десь там, а й навіть в нас. В країні, де ще років десять тому дивитися аніме вважалось чимось не дуже нормальним. Звісно ж, це не стосується лише хентаю, також популяризуються й інші жанри, які до цього не мали стільки попиту та уваги, але сьогодні не про них. То чи можна розгледіти в такому жанрі, як хентай, мистецтво? Якщо мистецтво – це те, що надихає та підносить, то чи може бути мистецтвом будь-що, без табу? Зокрема, дивлячись на функції сучасного мистецтва, які водночас доволі конкретні, але по факту розмиті. Хвилину дві тому я казав, що ваше перше аніме, незважаючи на його об'єктивну оцінку, вже є мистецтвом, особисто для вас під час його перегляду. Лише після декількох десятків, а то й сотень переглянутих історій ви вже дійсно вишукуєте або починаєте пошуки нового мистецтва, втративши ось ті перші захоплюючі історії, оскільки те, що ви побачили вперше, далеко не є таким яскравим для вас, як воно було за першого перегляду. Тобто ви наситились, вас важко здивувати, ісекай вже не є чимось вау, а скоріш навпаки. І мастурбація на чергового пафосного хлопчика з усіма силами світу не приносить задоволення. І ось хентай для когось також може стати тим новим, тим свіжим, тим, що називають мистецтвом посеред усього нецікавого порнографічного контенту. Тут, певно, варто зауважити, що я зовсім не ідеалізую хентай. Його можна розглядати по-різному, і в тому числі як розсадник різних вад суспільства. Є, відверто кажучи, страшні речі, до яких я не дуже хочу взагалі торкатися. Індустрія подібного гатунку не може не мати в собі пороків. Тож, про визначення аніме трошки згадали, але тепер перейдемо до самого хентаю та його піджанрів. Так вже сталося, що багато хто не розуміє різницю між жанром еччі та жанром хентай. Еччі дослівно перекладається як еротика і зазвичай не є центральним жанром історії, а скоріш виступає фансервісною складовою. В свою чергу хентай дослівно перекладається як збочення, і його основною складовою є зображення статевого або статевих актів, себто порнографічних сцен. Для розуміння, умовні межвидові рецензенти не є хентаєм, воно ходить по краю, але залишається еччі. Хентай має велику предісторію. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках японська сексологія переживала свій розквіт, з'явилося багато іноземної перекладеної літератури. Саме в цих роках з'являється досить сумнівний жанр ерогуро, про який я буду згадувати потім. Якщо коротко, то кінець двадцятих став справжнім хентайним бумом. Але потім в тисяча дев'ятсот тридцятих сталося зростання цензури. І лише наприкінці шістдесятих після сексуальної революції в Японії починається другий бум хентайної літератури. Сучасний же хентай отримав свій розвиток лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли манга почала комерціалізуватися, а читацька аудиторія, яка встигла полюбити її в дитинстві, подорослішала. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки називають золотим століттям аніме. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з'явилися перші еротичні ова-серіали «Лоліта аніме» та «Вершки першої ночі». Останній серіал став особливо популярним, оскільки поєднував секс та еротику з пародіями на популярні манга та аніме-серіали.
Більша частина його серій не була об'єднана персонажами та сюжетами і становила окремі новели різних жанрів з однією загальною умовою – мінімум один статевий акт. Окрім різноманітності сюжетних мотивів, у серіалі була представлена велика частина відомих статевих збочень. Переважно з ухилом в лесбійський та садомазохістський секс. Вершки першої ночі так добре продавалися, що крім серіалу продовження був випущений ще цілий ряд побічних ова-епізодів, включаючи полегшену версію для юної аудиторії. Наступною значною подією у світі порнографічного аніме став ова-серіал «Хлопець-волоцюга. Легенда про надлюдину» режисера Хідекі Такаямі за мотивами манги Тошіо Маеди. В цьому серіалі заплутаний та містичний сюжет поєднувався з сценами оргій, людей та демонів. У цьому творі Тошіо Маеда вперше створив еротичну сцену за участі величезних щупалець – тентаклей. Саме цей концепт став надзвичайно популярним у США та Європі. Більш того, в уявленні іноземного глядача тентаклі найчастіше символізують хентай як явище. Саме цей ова-серіал сформував естетику містичного хентаю як самостійного жанру, а не пародії на вже існуючі жанри. І вчергове відкрив полеміку про те, чи може відверте зображення статевого акту мати художню цінність. Що нам, зокрема, в ході цього відео також цікаво. У наступні роки експерименти такого роду більше не повторювались. Хентай зайняв чітко окреслену культурну нішу, його сюжети суттєво спростилися. Хоча й не зникли, як це, до прикладу, сталося після приходу відео у світ акторської порнографії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках з'являється жанр шотакон, або шотакон. Надалі буду казати шотакон, про який ми також поговоримо. І ось більше зазираючи до сучасності, коли на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років відбувалось світове відкриття японської відеоанімації, хентай відразу став широко відомим та популярним за рахунок відвертості та гарної якості графіки, чого в США та Європі ще не було. Відіграв тут свою роль такий собі маркетинговий фактор, оскільки ліцензії на порно-аніме можна було дешево купити, а потім легко продати, рекламуючи небачене раніше, але цілком зрозуміле видовище, не перевантажене не зовсім зрозумілими елементами японської культури. Поширення інтернету досить сильно розвинуло цю ситуацію, оскільки хентайні картинки та відеофрагменти зайняли важливе місце в еротичній ніші інтернетіку, скажімо так, створюючи у відвідувачів відчуття, що вся японська анімація, себто аніме, це лише промальовану порнографію. Наслідки цього, так би мовити, культурного шоку насправді помітні і зараз. І поки ми не перейшли до розмови про жанри, то ось ці хлопці нагадають, що вам зараз треба зробити.
Підписуйтесь на канал Кефірний, ставте лайк.
Та дивіться найкращі огляди.
Подібні привітання, особливо в контексті найближчих свят, дуже навіть в тему, і це можна зробити недорого та швидко, а головне ефектно, по посиланню в описі. Щодо жанрів хентаю, їх дійсно дуже багато. Це звична ситуація, якщо жанр має піджанр, тож я спробую виділити як мінімум основні, але знайте, що це далеко не все. На початку пройдемося за змістом. Хентай з гомосексуальним змістом включає в себе такі жанри, як яой, ем ел та юрі. Яой є суто японським явищем про гомосексуальні стосунки чоловіків і розрахований він на жінок.
Хоча у сучасному японському вживанні цей термін найчастіше стосується порнографічного контенту, яой також поширюється за межі жанру хентай у вигляді своїх піджанрів, оскільки він стосується будь-якого матеріалу аніме та манги, який містить чоловічу гомосексуальність, за винятком тих, які фактично розраховані на гей-аудиторію. Якщо не зупинятися на цьому, це жанр для жінок здебільшого про романтичні і сексуальні стосунки двох гарних хлопців. Але якщо тільки романтичні, які не торкаються площини хентаю, то це піджанр яою шонен ай. Research в інтернеті дає все більш непотрібні знання. Також для гомосексуальних чоловіків існує ще один піджанр яою – бара, що означає тато або дядько, в якому зображені чоловіки середнього та літнього віку. ем ел, в свою чергу, теж розрахований на гомосексуальних чоловіків та зображує таких собі дядьок, ведмедиків, медведиків, себто волосся на тілі, купа м'язів та умовні вуса. Жанр для закріплення чоловічої дружби, назвемо це так. Ну і юрі – жанр, який дуже схожий на яой, за винятком того, що основна увага приділяється висвітленню жіночих гомосексуальних стосунків. Його цільова аудиторія, вочевидь, чоловіки. Окрім гомосексуального змісту, багато жанрів хентаю доторкаються до доволі болючої теми сексу з неповнолітніми. Тут дуже коротко і підемо далі. Шотакон або щота про сексуальні стосунки за участю маленьких хлопчиків, Боку но Піко з цього розряду. Лолікон про сексуальні стосунки за участі неповнолітніх дівчат або жінок, які виглядають немов маленькі дівчата. В багатьох країнах, зокрема і в Україні, ці обидва жанра заборонені. На відміну від порнографії за участі реальних дітей, японське законодавство ніяк не регулює зміст аніме та манги, в яких присутні відверті зображення або сцени сексуального характеру за участю дітей. Додам, що недосконалість японського законодавства перешкоджає міжнародним зусиллям по боротьбі з дитячою порнографією. Але власне у самій Японії, попри пропозиції реформувати законодавство, все досі залишається як є, враховуючи той факт, що діти віком від тринадцяти років здатні давати згоду на статеві стосунки. І як я зрозумів, то закони в Японії доволі сталі та можуть не змінюватись від початку двадцятого століття. Також за змістом можна виділити садистські та бе де ес ем практики. Маємо більш ніж моторошний жанр гуро або ерогуро, пов'язаний з наявністю еротичних сцен з дійсно надмірним насиллям та наругою над тілом. Розкрити більше інформації не можу через правила Ютубу, але нині цей жанр досить часто використовується для жахастиків. Разом з двома минулими жанрами важкий для мого розуміння і точно мене не цікавить. Не рекомендую навіть цікавитись. Також жанр тентаклі, де власне наявні тентаклі, та шібарі, японський стиль естетичного бондажу, котрий в наші дні застосовується в еротико-естетичному мистецтві та як складова частина бе де ес ем. І це далеко ще не все. Окрім різновиду жанрів за змістом, звісно ж, треба розбити жанри за фетишами. Тут їх звездеться як багато, і я певно пройдуся основними. Трапи про хлопців, які виглядають як дівчата, або дівчат, які виглядають немов хлопці, дотичний жанр до славнозвісних фембоїв.
Фурі – жанр, занесений з США, про антропоморфних тварин, в площині хентаю його можна спокійно відносити до лав засуджених. Футанарі – зображення гермафродитів або транссексуалів, які мають як фалічні геніталії, тобто пеніс із мошонкою, так і вагінальні геніталії, себто це може бути або пеніс та вульва, або якась інша комбінація. Також як альтернативу футанарі можуть мати жіночу форму тіла, типу пісочного годинника, включаючи груди в поєднанні з пенісом та мошонкою. А про розміри цього дійства я так взагалі мовчу. Дивишся на це і розумієш, що з таким прутнем було би легше донести ті пакети за тебе. Нині жанр футанарі майже завжди стосується персонажів, які мають жіноче тіло, але також володіють як жіночими, так і чоловічими первинними статевими органами. Fun fact! Жанр здебільшого успішний в чоловічих колах. Ви ж не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що у японців існує навіть жанр, де особа намагається боротися з власним сечовим міхуром перед тим, як остаточно намочитися, тобто обісцятися. В оригіналі цей жанр називається омораші, але за сленгом це кличуть водний спорт. Потішно. Стоп, давайте на цьому закінчимо. Звичні фетіші на кшталт великих груди або кохання в сім'ї точно не те, за чим ви сюди прийшли. А якщо й прийшли, то у мого товариша є цілих два детальних відео про жанри, які я, можливо, не згадав. Самі розумієте, моє життя вже і так не буде таким, як раніше. Але усі ці жанри лише кажуть про творчий і водночас збочений підхід японців і не лише їх до такої теми, як аніме. Зокрема і хентай. Мистецтво повинно бути багатогранним, не варто про це забувати. Ну і оскільки я до цього відео не дуже захоплювався цією стороною японської мультиплікації, то я почав перегляд десятки різних жанрів та піджанрів, починаючи з класики. Ви б знали, наскільки це дивно поглинати такий контент у наукових цілях, але це дійсно дало свої результати. Я зрозумів різницю між хентаєм та звичайною порнографією та вивів декілька тез, чому це набирає обертів та захоплює людей. Деякі історії мають цілу хронологію і більше ніж один сезон. Ви б бачили моє обличчя, коли ти знаходиш звичний хентай, а там хронологія схожа на Фейт. Нерідко такі історії фокусуються на гуморі, і це не виглядає пластмасовим. Хентай як жанр аніме та манги, як ми вже знаємо, існує доволі давно, і вже встиг навчитися подати, здавалось би, збочення як гарну історію. Далеко не завжди, але це й не виключення з правил. Загалом, оскільки це все ж жанр аніме, то тут вочевидь присутні свої бонуси. Під час перегляду тобі не заважає погана акторська гра. І як мені здається, в площині хентаю ти попросту не переносиш якісь нові для себе речі у реальне життя. Не створюєш для себе якусь картинку сексу та не ідеалізуєш його, бо це анімація в першу чергу. Якщо ми, наприклад, кажемо про мангу, то в якийсь момент дійсно звертаєш увагу на те, як автор дбайливо відмалював перехід від талії до стегон. І це не відміняє того факту, що зав'язка історії може бути абсолютно безглуздою. Все залежить від того, що автор хоче сказати, або чи хоче він взагалі щось сказати. Деякі історії дійсно цікаві і навіть сприймаються як така собі ваншот манга. До прикладу, автор мого улюбленого Гелсінгу, про який є відео на каналі, теж починав з хентаю. Немало персонажів з його хентай манги пізніше перейшли вже зараз у культовий Гелсінг. І вже зараз є очевидним, що йому було про що розказати.
Також мене дійсно потішило, що у нас є власні україномовні ресурси з усім цим перекладеним й деколи навіть озвученим. В анімації в тебе безліч жанрів та історій, і вони деколи набагато краще працюють, ніж звичайна порнографія, використовуючи вступ в зважену прелюдію або за бажанням, не маючи усього цього, а лише процес від А до Я. Популярність хентаю як жанру аніме очевидна, це цілий пласт культури. Якщо взяти до уваги період, коли хентай вперше набув якогось розголосу та популярності, то це період, де не було стільки альтернатив. А ось зараз вони є, але не заважають йому бути все ще настільки відомим жанром. Це вкотре каже про те, що людина все більш віддаляється від реального життя, від цієї рутини в суміші з буденністю, і з кожним разом їй потрібно все більше піднімати цей градус. Це може бути гарно намальована історія або збочення, про яке захочеться забути після закінчення процесу. І деколи це виглядає набагато живіше та яскравіше, ніж щось дефолтне з порноіндустрії, або навпаки, набагато більш віддалене, що не має в собі асоціацій, те, що дійсно може вимкнути тебе з сірої буденності. Сучасне мистецтво має багато різних функцій, які можна трактувати по-різному. Я не певен, чи хентай є складовою ідеології або виконує функцію передбачення. Але, до прикладу, сугестивна функція – це не тільки про ідеологію, а також про те, що мистецтво здатне здійснювати як конструктивний, так і деструктивний вплив на особистість і суспільство. Це я не кажу про естетичну, художньо-концептуальну, гедоністичну функції і так далі, і так далі. Мистецтво є розмитим поняттям. Хтось продає мазню однією ногою, зроблену під дією речовин, і називає це мистецтвом, а хтось витрачає усе життя, аби претендувати на мистецтво та цінність, та досягає цього лише після смерті. Але сьогодні, гортаючи його сучасні функції, мистецтвом можна назвати майже будь-що. То виходячи з цього, чи справді хентай не може бути мистецтвом? Здебільшого людей це збуджує, чимало цього контенту заходить за рамки, але це не заважає оцінити його естетичну сторону та сьогоднішню цінність. Дякую за перегляд, на це відео мене надихнула оця перлина авторства Ліхи. Вітаю усіх з прийдешнім новим роком та дякую вам за цей рік. Неймовірно насичений та продуктивний. Дякую З С У за можливість жити у вільній країні та спілкуватися мовою вільного народу. І навіть на свята не забувайте донатити та підтримувати наших захисників. За вашої підтримки я зміг релізнути аж цілих двадцять п'ять повноцінних відео, якщо рахувати те, що ви зараз дивитесь. Також зміг провести ні багато, ні мало, але аж двадцять етерів, не завжди успішних, але точно веселих. Між тим, минулорічний новорічний відос незаслужено набрав мало переглядів. Тож, рекомендую прибавити собі святкового настрою, особливо в контексті ще тодішніх рофлів про світло. Також ну ніяк не можу не згадати спонсорів, яким я дійсно дуже вдячний. Особливо тим, які підтримують впродовж року, не зупиняючись. Окрема подяка пану Юрі, який не знає, коли зупинитись та тримає найбільшу підписку. Ну і звісно, пошана донаторам, бо стріми разом з ними проходять дійсно жвавіше. Та й окрім стрімів, це дуже гарно бустить настрій. Усе це дійсно мотивує, оскільки перша потреба у вигляді їжі не затьмарює собою бажання робити відео. І якщо у вас також є бажання фінансово привітати мене з Новим роком і ви вже донатили на Зе Ес У, то посилання на підтримку залишаю в описі. Нехай наступний рік буде кращий за цей. Усіх зі святом, ще почуємось!
Па-па!